Весела кілька, весела кілька. Грохостріл ліниво ніжився під сонячними променями. Його пелюстки блищали, а сам він виглядав цілком задоволеним, а соняшник, як завжди, робила енергію. Чомпер заліз на підвіконня і солодко позіхнув.
Здається, ти можеш позіхати так вічно.
Відповів Грохостріл, навіть не відкривши своїх очей. А ти згадай, як ми билися з цими зомбі-рослинами, і тепер ти розумієш, що я маю рацію.
Добре, добре.
Буркнув Грохостріл.
Тепер дай мені відпочити.
Та спокій і відпочинок перервав знайомий скажений голос,
Мені потрібно поговорити з вами, мої друзі.
сказав божевільний Дейв. Соняшник занепокоїлася.
Щось трапилося?
Божевільний Дейв трохи замислився, а потім відповів.
Я відчуваю дивну енергію. Десь далеко в нашому світі з'явилася дуже незвичайна рослина. Його сила, мабуть, величезна, і він може пускати блискавки.
Грохостріл нарешті відкрив своє око. Герої вирушили на пошуки загадкової рослини. Божевільний Дейв повідомив, що енергія йде із-під землі, де колись існувала організація Коріння тіней. Вони прагнули контролю над усім рослинним світом, пояснив божевільний Дейв. Якщо вони знайдуть цю рослину першими, нічого доброго не станеться. Подорож була дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складною. Їм доводилося проходити через густі хащі, долати болота та уникати пасток, залишених давно забутими ворогами.
Чомпер постійно бурчав. Якби я знав, що нас знову потягнуть у таку халепу, я б залишився на підвіконні. Соняшник, навпаки, підтримувала всіх.
Ми зможемо. Разом ми сильніші, ні- ніж будь-хто.
Горохостріл, як завжди, іронізував. Сподіваюся, ця рослина не буде якимсь бур'яном, щоб усе це було недаремним. Після довгих пошуків герої знайшли вхід до підземелля. Темрява зустріла їх, як старий ворог. З кожним кроком вони відчували, що наближаються до чогось величезного і небезпечного. Стіни були вкриті корінням, що ворушилося, ніби живе. На них час від часу нападали кореневі стражі, агресивні, напівживі рослини, що охороняли шлях. Горохостріл почав стріляти, щоб відбиватися. Отак, отримуйте, я вам не якийсь горох з супермаркету. Тим часом соняшник давала горохострілу дуже-дуже багато енергії. А Чомпер знаходив найнебезпечніші шляхи. Нарешті вони досягли центральної зали. Там, у самісінькому центрі, стояла та сама рослина. Вона була невелика, але від неба до нього ж йшла якась незрозуміла аура. Хто ви такі? Запитав він, трохи наляканий.
Ми друзі.
Лагідно відповіла соняшник.
Ми прийшли, щоб допомогти тобі.
Вони сказали, що я повинен знову підкорити світ, але я цього не хочу. Голос цієї рослини здригався. Раптом з тіні виступили лідери коріння тіней.
Не слухай їх. Ти не повинен робити те, чого не хочеш. Твоя сила — це твій вибір.
Горохостріл підготувався до бою.
Ох, тільки спробуйте підійти ближче.
Розпочалася сутичка. Лідери коріння тіней викликали свої слуг. І герої мусили битися. Горохостріл розчищав шлях своїми горошинами. Соняшник підтримувала всіх і давала всім дуже-дуже багато енергії. А Чомпер допомагав обходити всі небезпечні зони.
Зроби свій вибір.
Закликала соняшник. Ця нова рослина, побачивши відвагу своїх нових друзів, випустив потужну енергію, яка знищила коріння тіней і закрила підземелля. Повернувшись до саду божевільного Дейва, ця рослина вирішив залишитися зі своїми новими друзями. Він почав допомагати божевільного Дейву, божевільному Дейву. Горохостріл, дивлячись на це, буркнув.
Що ж, тепер він точно не становить загрози.
Чомпер задоволено позіхнув. Що ж, я готовий до відпочинку, хоча, може, нам варто знайти інше підземелля. Соняшник посміхнулася.
Друзі, як би там не було, ми здатні на все.
І хатина божевільного Дейву знову наповнилася спокоєм та надією. Ця рослина, дивлячись на інші рослини, сказав: Це тільки початок. Ця історія про дружбу, відвагу, відвагу та важливість робити свій вибір, незалежно від обставин. Що ж, ось така у мене була друга частина. Якщо ви не хочете більше частин і продовження, напишіть коментарій. Якщо ви хочете третю частину про таємницю забутого джерела, поставте лайк.
А якщо ви хочете третю частину про скарби лісової корони, підпишіться. Чого буде більше, те й зроблю. Якщо буде більше коментарів, не буду робити продовження. Якщо буде більше лайків, зроблю про джерело. Якщо буде більше підписників, зроблю про частину про скарби лісової корони. Всім дякую за перегляд і всім до побачення! На веселу кільку постав лайк і підпишись.